Ізраїль оприлюднив фото і імена 33 заручників, яких планують звільнити на першому етапі угоди про припинення вогню. Уряд країни опублікував імена у своєму акаунті в X. Офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху заявив, що звільнення трьох заручників має відбутися вже сьогодні, після другої години дня. Йдеться про Ромі Гонен, Емілі Дамарі та Дорон Штайнбрехер, які перебувають у полоні з 7 жовтня 2023 року. Чотирьох наступних заручників планують звільнити через 7 днів. Поліціянти припинили діяльність нелегального онлайн-казино в місті Дніпрі. Як повідомляє Національна поліція України, фігуранти організували підпільні азартні ігри та легалізували отримані кошти в криптовалюті. Казино функціонувало з 2021 року. Його діяльність була націлена передусім на громадян нашої країни, а також держав Європи та Азії. Орієнтовні щорічні обороти коштів від незаконної діяльності казино складали понад 50 мільйонів доларів США. Ділкам загрожує до 12 років ув'язнення.